Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні я для вас зроблю такий невеличкий огляд нового надходження в місті Рівне. Одразу хочу попередити, що ціни нам поки не надали, але обов'язково в ближчому часі ми вам їх озвучимо. І перший в нас на огляді Iseki 173, 17 кінських сил. Звісно ж, повнопривідний, має 295 мотогодин. Коробка передач тут механічна, вал відбору, а роки тут 99 2000. Стан трактора дуже і дуже чудовий. Далі в нас на огляді Honda tx302. Обов'язково заглянемо трішки під капот, в якому стані до нас приїхав цей трактор. Роки тут вже свіжіші, 2003 рік. Заглянемо в кабіну. Кабіна у нас в чудовому стані. Мотогодини ми тут не бачимо, я так розумію, трактора потрібно завести. Також бачимо тут магнітофон, кондиціонер, а взагалі трактор в дуже хорошій комплектації.
Це колеса.
Це колесо?
Да! Що ти думала?
Коротко вам покажу гусеничний екскаватор, який до нас приїхав від марки Kubota. Оберт верхньої частини сягає 360 градусів. Переходимо до найменшої техніки, яка до нас приїхала. Ручний дизельний мотоблок від марки Yanmar. Має 9 кінських сил та активну фрезу. Тут ми маємо навантажувач від Mitsubishi. Як бачите, японці вирішили змінити лакофарбове покриття, такий дуже цікавий колір. Сам навантажувач 2013 року, а висота підйому вил 3 метри. І поступово переходимо до тракторів, які вже на колесах. Перший на огляді буде ось такий Yanmarчик F5, звісно ж, повнопривідний, трьохциліндровий, а напрацювання тут 629 мотогодин. Роки цього трактора по митній декларації 1992. Коробка передач механічна, повишені та понижені передачі, рівень горизонту для ґрунтофрези також присутній. Шини, як можете замітити, в дуже хорошому стані та навіть зберігся технологічний шов на шинах. І переходимо до нашого малюка Kubota aste A-14. Стан шин можете замітити теж в доволі хорошому стані. І так само хотіла сказати, що подібний тракторець вже є в нас на майданчику під торговою маркою Hinomoto. Коробка передач механічна, повишені понижені передачі, вал відбору потужності та рівень горизонту для ґрунтофрези. Також тут є ручний газ та напрацювання в цього малюка всього-навсього 244 мотогодини. Об'єм двигуна тут 719 см кубічних.
Далі в нас на огляді 20-сильний Mitsubishi mt205. Комплектація така ж тут хороша. Коробка передач механічна, вал відбору, три швидкості вперед, одна назад, рычаг для зміни напрямку. Ручний газ також тут присутній, а напрацювання тут 546 мотогодин. І переходимо знову до нашої цікавої техніки, яка до нас приїхала з Японії. Це гусеничний екскаватор від марки Yanmar. Рік випуску 2006. Гусениця бачимо тут в дуже бойовому стані ще. В комплекті є ще ковш та оберт верхньої частини так само сягає 360 градусів. Переходимо до не менш цікавої техніки. Це машина для обмолоту зернових культур від марки Yanmar. Рік випуску 2005, а потужність цієї машини 6 кінських сил. Ну і наостанок у нас лишився гусеничний екскаватор з обертанням верхньої частини на 360 градусів від торгової марки Komatsu. Тип двигуна тут дизельний, потужність 28 кінських сил та в комплекті, звісно, йде з ковшем. А рік випуску цього велетня 2012. А також хочу нагадати, що більш детальна інформація та актуальні ціни на нове надходження буде трішки згодом. Нагадую, з вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім нам перемоги та до зустрічі!